Батьківські збори завершилися стріляниною. Сталося це напередодні у львівській школі. Після зустрічі в кабінеті директора батьки третьокласників продовжили вирішувати конфлікт на подвір'ї навчального закладу. Під час словесної перепалки один із чоловіків дістав пневматичний пістолет та здійснив кілька пострілів. У чому причина кривавої суперечки, з'ясовував Роман Гаврилів.
Середня школа номер тринадцять. Тут відбувалися батьківські збори. Розмова вийшла за межі класного кабінету і продовжилася під цими дверима. Проте з іншим тоном почалася бійка, а згодом пролунало кілька пострілів. Збори були незаплановані. Частина батьків учнів третього класу зібралася у кабінеті директорки. Прийшли поговорити про хлопчика, який нібито повсякчас конфліктував у класі. Приводом стала бійка минулого тижня за участю того школяра. Інші батьки чекали на вулиці.
Мама цього хлопчика е, хотіла, власне, інші батьки хотіли запропонувати їй порозмовляти. Вона накинулась на іншу маму. В це втрутився ще один тато, який, власне, тут стояв на вулиці.
За дружину заступився батько учня. Далі билися вже чоловіки. Аж ось один із них замість кулаків застосував зброю.
Постріли були здійснені у батька, хлопчик якого часто конфліктує у класі. А постріли здійснював батько, інший батько з класу. От стосовно того, чи конкретно його дитина конфліктувала, ми цього не знаємо.
Остаточно чоловіків розборонив інспектор служби освітньої безпеки. Каже, працював із дітьми на уроці, а про сутичку дізнався від шкільного психолога.
Я коли при- прибіг, я спочатку не, ну, все, що я побачив, що це чоловіка, який тримає зброю. Як виявилось пізніше, це чоловік забрав вже в іншого його зброю.
Інспектор і викликав швидку. У лікарню поїхали двоє. Один підстрелений, інший із розсіченим носом. Пораненого забрали на операцію.
Було поранення, сліпе кульове поранення лівої кисті, лівого стегна та передньої черевної стінки. Так, загалом три кулі.
Директорка школи, яка нібито спілкувалася з батьками про поведінку учнів, коментувати ситуацію відмовилась. А правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за статтею про хуліганство із застосуванням зброї.
Попередньо зброя, з якої вистрілив тридцятип'ятирічний львів'янин, є офіційно зареєстрованою травматичною зброєю.
Потерпілий, припускають медики, тиждень проведе на лікарняному ліжку, а інший учасник конфлікту може опинитися за ґратами на сім років. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал Інтер, марафон, Єдині новини.
І такі історії знову повертають нас до обговорення теми наявності зброї у цивільних і контроль за нею. Нагадаю, що минулого року держава удосконалила порядок отримання і механізм декларування вогнепальної зброї. І детально про це розпитаю В'ячеслава Савченка, начальника управління контролю за обігом зброї Національної поліції України. Пане В'ячеславе, вітаю вас.
Добрий день.
Пане В'ячеславе, розкажіть, будь ласка, які головні підсумки першого року декларування зброї та боєприпасів?
Так, вже пройшов рік декларування зброї, і ми можемо відмітити, що за вказаний період активну участь населення приймає в декларуванні і безпосередньо до територіальних підрозділів Національної поліції звернулося тринадцять тисяч шістсот осіб, які в свою чергу задекларували понад п'ятнадцять тисяч одиниць вогнепальної зброї. Щодо видів зброї, тут можна було б зазначити, що основним видом зброї, який декларується, є автоматична зброя. Це було задекларовано майже дев'ять тисяч одиниць такої зброї. Також громадяни мають право задекларувати боєприпаси, і сума їх на сьогоднішній момент є вісім мільйонів боєприпасів до даної зброї. Також у разі небажання мати в подальшому і зберігати дану зброю, громадяни також здають її. І було здано триста дев'яносто вісім одиниць вогнепальної зброї, серед них автоматична сто сімдесят одна одиниця та понад шістдесят вісім тисяч боєприпасів. Також хотілося б, якщо в деталях зупинитися, яку зброю декларують, то найчастіше це нарізна та гладкоствольна зброя, яка з тих чи інших причин опинилася у користуванні громадян та зберігається без відповідного дозволу. Як я зазначив, поширеними видами є автоматична зброя військових зразків. Також акцент на тому, що кулемети, гранатомети, вогнемети і переносні зенітні ракетні комплекси, ствольні артилерійські системи і боєприпаси до них добровільно здаються до Національної поліції, що також виключає кримінальну відповідальність за її незаконне зберігання.
Пане В'ячеславе, а як змінювалася динаміка звернень протягом року? От коли зростав чи навпаки зменшувався потік людей?
На рахунок динаміки, у середньому потік людей складає близько п'ятдесяти осіб в день по краї-, по країні. У вихідні дні звернень фіксуються менше, і в цілому динаміка декларування вогнепальної зброї є сталою. Тобто люди звертаються на постійній основі.
Пане В'ячеславе, насамкінець попрошу нагадати вас про алгоритм декларування, куди звертатися, які документи мати при собі.
Щодо алгоритму зброї, відповідно до порядків, затверджених Міністерством внутрішніх справ, він максимально спрощений. Процедура триває близько не більше однієї години. Під час неї громадяни безпосередньо завчасно, які хочуть задекларувати зброю, телефонують по лінії сто два. Їм надається відповідна інформація про алгоритми і найближчий територіальний підрозділ, куди можна приїхати і задекларувати зброю. Прибувши до територіального підрозділу, відбирається відповідна заява коротенька, де висловлюється бажання про декларування. До заяви додається паспорт, ідентифікаційний номер, також зареєстроване, задеклароване місце проживання і фотокарточка три з половиною на чотири з половиною сантиметра. В подальшому, після огляду зброї, громадянам на руки дається відповідний талон повідомлення. Також роз'яснюється процедура, правила, порядок зберігання даної вогнепальної зброї. І після чого вже, як я зазначив, не більше години вони мають право забрати цю зброю, зберігати її до закінчення військового стану. В подальшому, по закінченню військового стану, також можуть порушити питання про набуття її у власність після, уже після проведення відповідних процедур.
Пане В'ячеславе, дуже дякую вам за таку детальну інформацію і за ваш час. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був В'ячеслав Савченко, начальник управління контролю за обігом зброї Нацполіції. Дякую вам.
Дякую.